Вітання! Мене звати Арсен. За останні декілька років кожен хоча б раз чув фразу «не на часі». Хоча кого я обманюю? Цю фразу можна почути частіше, ніж питання, чи потрібен вам пакет від касира в АТБ. Мовне питання в нас не на часі. Казати про сексизм, гомофобію не на часі. Переживати та жартувати теж не на часі. Хворіти, відпочивати, ну і далі за списком. Я думаю, ви зрозуміли. А от дивитись милі відоси якраз на часі. Бачите, навіть президент лайкає ці відео з котиками. Тому давайте бігом, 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 бігом дивитись, поки ще можна.
Сарказм.
Це синдром відкладеного життя, своєрідний психологічний феномен, з яким ми, на жаль, масово стикнулись. Під впливом сильного стресу, до якого наш мозок не в змозі підготуватись в принципі, наприклад, до такого, як активні бойові дії, ми ніби закриваємось у свій захисний купол, не дозволяючи собі жити тут і зараз. Шкода, що не залізний купол. Всі проблеми та бажання уходять на потім, в абстрактне «от коли я буду заробляти більше, тоді заживу». От після перемоги я почну робити, або з нового року я почну, ну і так далі. Як сказав би другий президент України,
Це ж було вже.
з чим я повністю погоджуюсь, тут нема нічого нового. Згадайте своїх батьків або дідусів з бабусями. Ось ці всі фрази «не викидай, це на дачу піде», «в холодильнику не чіпай, то на новий рік». Можливо, вас сварили за новий одяг, який ви вдягли в перший же день після купівлі, а не через місяць. Ну і, звісно, вже легендарні пульти у целофанових пакетах. Моя улюблена історія з дитинства якраз пов'язана з дачею. Ще років з 7-8 я чув цю загадкову мантру «Не викидай, ми це залишимо на дачу». Наче й логіка в ній присутня, які ще речі туди вести. Але є маленьке уточнення. Чув я цю фразу ще з дитинства, а дача у моїх батьків з'явилась, коли мені було 19.
Ясненько.
Я ні в якому разі не звинувачую та не засуджую своїх батьків, але це мало свій вплив на моє формування, що насправді перетворилось у хорошу звичку. Кожні декілька місяців в своїй квартирі я роблю ревізію власних шухляд і все непотрібне віддаю або викидаю. Хоча від цього менше різних та потрібних речей в мене не стало.
Що? Але сьогодні не тема дитячих травм та навіть не розбір феномену відкладеного життя. Він би зайняв набагато більше часу та хронометражу. Якщо хочете, щоб я його зробив, напишіть про це у коментарях. Сьогодні це таке своєрідне нагадування та, власне, моя сублімація в першу чергу, щоб наступний раз, коли в мене почнеться внутрішнє знецінення своїх дій та бажань, мені не довелось лізти у свої записники та нотатки. Хоча кого я обманюю, я все одно в них полізу. А поговоримо, як ви вже могли здогадатись, про таку чарівну позицію, яку пхають всюди, де треба і не треба. Не на часі. Вона особисто мене дуже сильно бісить. І в першу чергу хочеться спитати, якщо не зараз, то...
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Ну.
Якщо задуматись, ця фраза настільки абсурдна, що мені навіть не смішно. А я люблю крінж. Особливо її абсурдність помітно в контексті підняття важливих соціокультурних проблем. Ну неможливо вирішувати якісь проблеми в той момент, коли вже доводиться вигрібати наслідки власної недалекоглядності. Напевне, люди, яким зараз не на часі, заправляють свою машину, коли бак вже повністю порожній, та вони застрягли десь посеред поля. Отак весело йдуть з каністрою до найближчого АЗС, тому що в них нарешті настав час для цього. Зрозуміло, що в нас усіх зараз є одна велика проблема, яка має з нами спільні кордони. Але всі інші внутрішні проблеми нікуди не зникли. Все те, що ми роками толерували як суспільство після повномасштабного вторгнення, нікуди не ділось, а в більшості випадків тільки загострилось. Наведу декілька прикладів, пов'язаних з темами, які підіймаю особисто я, до яких, на мою думку, неможливо додати не на часі. Але, знаючи наших майстрів, вони це зроблять залюбки. Але перед цим я хочу попросити вас долучитись до ще однієї важливої справи. Думаю, кожен з нас бачив ці прекрасні відео, як працюють наші дрони. Не будемо травмувати ніжний YouTube та вставляти сюди показові приклади їх роботи.
Дрон, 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 FPV, дрон, дрон, дрон летить.
Але далеко не всі знають, що відбувається за лаштунками. Робота наших дронщиків не була б можливою без ребів. РЕБ – це засоби радіоелектронної боротьби. Вони є своєрідним щитом від ворожих БПЛА. Щит, який ми не можемо побачити, але його значення важко переоцінити. Як і всі ми, реби не вивозять та виходять з ладу. Тому потребують нашої з вами допомоги.
І моя подруга збирає на потреби майстерні ребів для купівлі потрібних матеріалів, інструментів та обладнання. І я хочу попросити вас долучитись до цього збору. Навіть мінімальний внесок кожного з вас допоможе зробити наш щит міцніше, а наше життя безпечніше. Реквізити банки збору ви знайдете в описі під відео. Або можете просто перейти за QR-кодом. А ми повертаємось до моїх прикладів, які у когось знову будуть не на часі. Проблема сексизму не актуальна. Так давайте подивимось, скільки в нас жінок в армії. Станом на вересень 24-го року в армії 68 тисяч жінок. А коли там для них форму нарешті жіночу почали шити? У лютому 24-го року. Але ж, звісно, проблем ніяких нема. Я вже мовчу, що багато жінок мають зовсім не ті посади, які їм малюють. А ні, дивіться, не мовчу. Проблеми ЛГБТ спільноти не на часі. Але законопроєкт про цивільні партнерства досі не прийнято, і люди не можуть періодично потрапити у лікарню до найближчої людини. Через відкриту гомофобію в багатьох бригадах та й в суспільстві ЛГБТ-люди не хочуть відкрито говорити про свою орієнтацію, на чому і спекулюють гомофоби, роблячи спільноту майже непомітною у війську. І це при тому, що за соціологічними підрахунками у кожній бригаді може бути близько 3-5% представників ЛГБТ-спільноти. Дуже поганий жарт в голові. Дуже поганий жарт. Психотерапія та ментальні проблеми не на часі. Думаю, від цієї фрази у моєї терапевтки зараз око сіпається. За даними МОЗ, на вересень 2024 року в Україні до сімейних лікарів, терапевтів та педіатрів з питань психічного здоров'я звернулися 353 тисячі пацієнтів, з них 54 тисячі – діти до 18 років. І це з поточною недовірою до психологів та психіатрів у нашій країні. Це більше ніж утричі перевищує показники минулого року. А така лікарня, як Охматдит, досі не має штатних психологів. Та в нас навіть нема чіткого закону для контролю надання психологічних послуг, що сприяє розсиллю шарлатанів та диванних психологів, які тільки дискредитують терапію в очах суспільства. А нам вона дуже потрібна. Це тільки декілька прикладів в тих темах, які я можу згадати одразу. Їх набагато більше, і про всі треба говорити саме зараз. Тому, коли хтось каже, що підіймати ці та ще купу інших важливих питань не на часі, в мене виникає тільки одне бажання.
Чорт, ти мішок з м'ясом, краще замовкни.
Але відходимо від помиральної ями і будуємо навколо неї паркан. Все не так погано. Ми дійсно маємо успіхи з багатьох проблемних питань. Просто вони не такі помітні, як хотілося би, наприклад, мені. І наш мозок завжди гостріше сприймає негативні зміни, майже не звертаючи увагу на хороші. І щоб позитивні зміни були більш помітними, нам з вами треба й надалі бути активними та підіймати теми, які для нас є важливими. Все, що роблю я, все, що робить кожен з нас, це важливо. Важливо радіти, робити свої повсякденні справи, важливо навчатись, працювати та відпочивати. І, звісно, дуже важливо пам'ятати, що тільки ми робимо зміни у нашому житті та в нашій країні. Не треба порівнювати свої страждання та проблеми з іншими людьми. Вони ваші, і це має значення саме для вас. Не піклуючись про себе, ми не зможемо надати допомогу іншим. Головне правило – спочатку маску надягаємо на себе, а потім вже на інших. І ніяк інакше. Дякую, що додивились до цього моменту. Напишіть у коментарях, чи сподобалось вам відео у такому форматі. Ну і не забувайте ставити лайки або дизлайки, якщо вам не сподобалось. Підписуйтесь на мій канал та дивіться інші мої відео. А на сьогодні в мене все. Побачимось у інших відео.